Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про використання блогів у навчальній діяльності учнів та вчителів. Як можна використовувати блоги? Блоги – це і щоденники проєктів, блоги – це можуть бути щоденниками співтовариства, різноманітних об'єднань, можуть бути використані як особисті сторінки вчителя або його учнів. Адже блог дає багато переваг. Це і підвищення мотивації до навчання учнів, які ведуть блоги і використовують їх. Це і розвиток мовленнєвих навичок, які сьогодні є дуже важливим для наших учнів, і розвиток їхніх творчих здібностей. Це відповідальність, вміння дивитись на подію з різних точок зору, обговорювати ці різні точки зору. Це колективна співпраця через творчість кожного. Джерела інформації під час роботи у блогах народжуються в процесі спілкування. І це є дуже важливим для того, щоб блог був цікавим, живим, справжнім. Звичайно, це буде розвивати і самостійність у наших учнів, і самоконтроль. І такою важливою перевагою, на мій погляд, ще є те, що кількість учасників у блозі не обмежена. Це можуть бути і учні, і вчителі, і батьки, і однолітки, навіть з інших міст або навіть із інших держав, які можуть спілкуватися разом, обговорюючи ту чи іншу цікаву подію для учнів. Як же приготувати смачний і корисний блог? Як зробити блог таким, щоб він насправді став живим, творчим, цікавим, захоплюючим? Давайте уявимо наш блог у вигляді смачного тортика. Коржик – це буде публікація, яку створюють учні. Крем, який кладеться на ті коржики, це буде обговорення, коментарі, які дуже чекають ті, хто створює ці публікації. Учні, та й вчителі, і дорослі, кожен чекає, коли висловлює свою точку зору, чекає, що його думка буде цікавою і чекає обговорення. Отже, чекає коментарів. І нарешті в тих коментарях ми народжуємо свої родзинки нашої думки, цікавинки якісь, переконуємо, аргументуємо. Іноді виникають цілі дискусії в коментарях. Буває навіть і так, що коментарі стають більш цінними, ніж сама публікація. Сама публікація, можливо, була не такою цікавою, як те обговорення, яке вона викликала. І от саме тоді, коли змішуються ці процеси, блог стає живим, цікавим, блог стає смачним.
Чому ж блоги так захоплюють наших учнів? Ми сьогодні кажемо, що блоговедення – це є така модна тенденція в освіті, та й не тільки в освіті, а сьогодні блоги заполонили інформаційний простір. Блоги, блогери, ці слова сьогодні звучать у багатьох, дуже часто ми можемо їх почути. Адже блоги дають нашим учням можливість спілкуватися, шукати, щось аналізувати, фільтрувати, обговорювати. Вони можуть спромогти наших учнів іти на якісь компроміси, шукати ці компроміси, вчитися переконувати, аргументувати. І нарешті, коли учні ведуть блог, вони вчаться рефлексувати, тобто вони вчаться міркувати над своїми діями, над своїми думками, міркувати про думку. І це є дуже важливо. Важливо для тих дітей, які будуть жити у 21 столітті. Блог сьогодні викликає захоплення у учнів, тому що це є віртуальні поради для реального життя. Життя реальне. Віртуальний блог. Але те, що ми робимо, воно є дзеркальним відображенням. Блог є дзеркальним відображенням того, що ми робимо у нашому реальному житті. І от прикладом такого якраз відображення ви можете бачити, це учні 77-ї школи міста Львова, які відображають, спочатку вони щось цікаве роблять, створюють, а потім розповідають про це у своїх дописах. А як цікаво почути, що скажуть інші про те, що ми розказали. Очікування і радість спілкування, пошук однодумців, радість від того, що наші думки збігаються, радість від того, що я зміг когось в чомусь переконати, радість від того, що я знайшов друзів. Щоб обговорювати щось важливе для тебе, треба дізнатись про це самому або разом з іншими, поділитися цікавим. І блоги дають можливість і груповою роботою працювати, і індивідуально замислюватись над чимось цікавим. Різні форми дають можливість нам показати і роботу у блозі. У чому ж переваги блогу перед іншими засобами навчання? Для вчителя це перш за все можливість побачити, як учні сприймають навчальний матеріал, наскільки він для них зрозумілий, наскільки його учні самостійні. А для учня це є можливість свідомо представити вивчений матеріал, представити своє розуміння, задати запитання, внести свій особистий вклад у те, що вивчається на уроці. Сьогодні блоги стають своєрідними майданчиками спілкування і для вчителя, і батьків, і для учнів, і вчителів, І для інших угрупувань майданчики спілкування, де можна обговорювати проблеми і де можна висловлювати свою думку. Блог не тільки дасть можливість учням проаналізувати вивчений матеріал, ще раз подумати над тим, що було зроблено, а й допоможе колективно міркувати над поставленою задачею, шукати шляхи, як знайти краще вирішення. Блоги з регулярними дописами дають можливість нашим учням навчитись одночасно аналізувати проблему індивідуально і в той же час отримувати поради багатьох, тобто думати разом. Як же це цікаво! Що важливо для учнів і для вчителів? Важливо пам'ятати про безпеку учнів, розповідати їм про це, навчити певним елементам інформаційної культури, навичкам інформаційної культури, які допоможуть не потрапити у пастку, яких в інтернеті є для дітей шкільного віку досить багато. Вчитель має виступити певним прикладом і зразком для учня у веденні блогів, певним фасилітатором для того, щоб підштовхнути учнів на правильний шлях, на правильну дорогу, для того, щоб учням було зручно і комфортно в інформаційному просторі своїх блогів. В який же спосіб ми можемо використовувати блоги в школі? Це може бути і особистий блог учня, це може бути блог вчителя-предметника, це може бути щоденник проекту, шкільний блог, щоденник школи або класу, майданчик для обговорення, учнівський або вчительський, для проведення рефлексій, онлайн-трибуна. Зараз буде декілька слайдів, де ви зможете побачити адреси саме таких блогів. Наприклад, є блог 77-ї школи міста Львова, який вже ведеться досить довгий час, з 2007 року. І за цей час і учні, і вчителі, і батьки побачили, що блог має певні переваги перед, скажімо, просто звичайним сайтом школи. В чому ці переваги? Блог є живий. Дуже зручно користуватися архівом блогу, можна віднайти дописи і подивитися на ті події, які відбувалися в той чи інший час. За тегами можна знайти матеріали, які стосуються певних предметів або які стосуються певних якихось цікавих подій, які відбуваються у школі. Тобто блог є шкільним майданчиком дуже зручним для того, щоб можна було швидко щось повідомити і швидко знайти історичні якісь події, які відбувалися у школі.
Зручно, тому що на блозі ми відображаємо не тільки події школи, а ми відображаємо і особисті якісь такі цікаві події. Ми дали посилання в цьому блозі на блоги учнів, на блоги проєктів, які учні вели, на блог шкільного парламенту. І наш блог нашої школи, він став своєрідним деревом, від якого відходять гілочки інших блогів, інших цікавих якихось родзинок, які ми знайшли і які є у нашої школи, і де можна в одному місці, вони отако зібрані, і дуже зручно відшукати те, що нам потрібно, що стосується нашої школи по різних різних напрямках. Дуже цікавий є блог вчителя географії Стрийської школи номер 7 Віри Дмитренко. Вона веде його як вчитель і розповідає там про цікаві події, які вона як вчитель-предметник відображає для своїх учнів. Це і проектна якась діяльність, це і цікаві матеріали, це і певні заклики. Наприклад, ви бачите тут на слайді, що вона закликає учнів у зимовий час підгодовувати пташок і розповідає про це, як це краще зробити, в який спосіб це можна зробити. І у такого блогу є дуже багато прихильників. І діти, і батьки, і колеги-вчителі заходять для того, щоб поспілкуватися, знайти цікаві матеріали, висловити свою думку, поради. Цей блог є надзвичайно цікавий. І я би сказала, що певним чином унікальний. Тому що це є блог, який спільно вели декілька класів з декількох міст України. Це і учні Білої Церкви, це і учні Львова, це і учні міста Алчевська, це і учні з міста Хмельницького. Діти мали свої власні, діти мали на цьому блозі, вони мали один спільний аккаунт, який був створений для учасників цього проєкту, а також вони долучилися як автори. Долучилися їхні вчителі, звичайно, тому що це є діти початкової школи. Своїх власних акаунтів вони ще не мають, вони ще підростають, але вчителі мали ті акаунти, і через вчительські акаунти діти залишали дописи, спілкувалися, залишали коментарі, обмінювалися цікавими матеріалами, давали поради, і це було надзвичайно корисним для всіх. Дуже багато було коментарів від батьків, дуже багато було коментарів від інших вчителів. І я знаю, що діти, наприклад, львівські діти з різних шкіл Львова, вони врешті-решт зустрілися не тільки віртуально, а і реально, і стали друзями і у реальному житті. Тому цей блог подружив їх насправді і у реальному житті.
Цей блог – звичайний блог шкільного проєкту. Тобто учні певний час займалися у проєкті, який називався «Іграшкова країна», і вони створили разом із вчителем та батьками блог, де відображали матеріали свого проєкту, робили дописи у позаурочний час і спілкувалися один з одним і чекали на коментарі від учнів паралельного класу, які так само завели свій блог і брали участь у цьому проєкті. Дуже цікавий блог «Майданчик для творчих вчителів», де спілкуються вчителі, які працюють із дітьми за програмою «Один учень, один комп'ютер». Свої матеріали колеги виставляють у дописах, обговорюють, спілкуються і знаходять цікавинки для своїх майбутніх уроків, діляться досвідом і читають матеріали. Хочу порадити заглянути, завітати на цей блог, який вела учениця 10 класу під час шкільної практики, коли вона проходила навчання за програмою «Шлях до успіху», яка стосувалася розробки бізнес-ідеї. Діти працювали в парі, вони створювали, розробляли бізнес-ідею разом, двоє, але кожен із дітей індивідуально вели блог-рефлексію. Кожного дня після навчання вони залишали у блогах дописи про свої враження і намагалися проаналізувати, що вони дізналися на заняттях, які у них відчуття від того, що вони дізнаються. Вони аналізували те, що вони дізналися, і аналізували на майбутнє, передбачали, що би їм далі було би потрібно зробити. Блог дуже цікавий, тому що дівчинка відкрилася. Вона розповідала такі цікаві речі, що їй залишили багато коментарів не тільки однолітки, не тільки діти групи, де вона працювала, а і ті діти, які, ну, можливо, не брали участі саме от в роботі тої групи. Її однокласники, які не працювали в той час за тою програмою, їм було дуже цікаво, тим дітям, побачити, як вона змінюється, які у неї враження, які у неї відчуття.
І пізніше та дівчинка казала, що їй самій було надзвичайно цікаво потім перечитувати цей блог, тому що вона бачила свої зміни, зміни, які відбувалися з нею. І такий блог «Рефлексія навчання» – це є надзвичайно корисний для наших учнів, тому що він їх вчить розвивати навички мислення високого рівня, які дозволять їм навчитися аналізувати, навчитися бачити, передбачати, робити висновки, критично ставитися до якихось подій і робити певні висновки. Отже, залишаємо коментарі, створюємо допис, стаємо друзями-прихильниками, спілкуємось разом. І я пропоную і вам, дорогі друзі, у тому блозі, на який ви сьогодні завітали, спробувати попрацювати і залишити коментарі до цієї презентації, можливо, задати якісь запитання і разом обговорити, як же блоги можуть бути корисними для нашої роботи з учнями. Дякую вам за увагу. Усього вам найкращого!